Друзі, привіт! Ви на каналі The Wellness Channel. Я продовжую сьогодні хорео попереднього прямого ефіру. Шукайте його в трансляціях. Перша частина була зв'язка танцювальна у стилі Fusion. Сьогодні я вам покажу продовження і без додаткових пояснень приступимо до уроку. Отже, ми зупинилися на тому, що е, виконували оберти стегнами. Далі. І як ми нібито вийшли вперед, да, зробили декілька кроків вперед. Тут, після цих обертів, да, стегнами, ми будемо виконувати таку танцювальний елемент, як ковзання вісімкою стегнами у вертикальному положенні. Тобто вертикальну вісімку робимо через верх назовні. І як це буде виглядати? Подивіться, допомагаємо собі руками. Тобто кожен оберт ми ще дублюємо, ось так об'ємно робимо такий, описуємо круг рукою чи напівколо. І така хвиля, плавна, перехід. Отже, чотири рази ми робимо вісімку. На м'яких колінах гарненько спочатку підтягуємо стегно, потім робимо такий слизький, слизький ковзання в сторону на чотири щоти. Раз, два, три, чотири. Тут, щоб це було виглядало знову ж таки з невеличкою зв'язочкою, ми робимо бокову хвилю. Уважно, ця хвиля буде трішечки незвична, вона буде виконуватися з двох елементів. Тобто перший це буде отаке ковзання, да, на раз. Ну, також руки, як у вас виходить з руками. Ну, найкраще мені тут здається теж хвиля рукою. Отже, раз. А тут ми трішечки це все якби утрируємо і робимо не хвилю таку, а ділимо другу частину хвилі на таку змієчку. Тобто наверх ми виштовхуємо себе раз, два, навіть і раз отак, і раз. Тобто, от, начебто ми хотіли піти сюди, а пішли знову сюди наверх і виросли максимально. Давайте попробуємо разом. Раз і два.
Воно гарно виходить в танці і цікаво. Раз, зам-, трішечки заповільнено, а потім хоп і чуть скоріше. Раз і два. Виросли. Можна піднятися на півпальця. Знову ж таки робимо скресний, вже знайомий нам крок з розворотом на п'яточці. І подивіться, що у нас робить рука. Раз, іде на плече по кругу, залишається на плечі, а тут сковзається сюди. Ще раз. Ви можете багато раз робити повтор. Отже, скресно. Раз, два. Запуталася. Самі треба повторювати. І раз, два, три. Тобто звідси і ще раз, і опустили ручку. Оп, оп, і знову сюди. Ну, ще втримати рівновагу треба. Отже, ми стали спиною до глядача. І тут вже йде обернена вісімка. О, ну як обернена? Тобто, якщо ми ковзали вертикальну вісімку перед цим наверх, да? Через верх, то ця у нас буде таке ковзання наверх, через бік, з всередину, не ззовні, а всередину міняємо напрямок. При цьому руки у нас ми робимо вісім цих вісімок вертикальних. Ну, тобто на чотири, на вісім разів. І руки на чотири йдуть наверх. Раз, два, три, чотири. Тут у нас йде захват такий розвернута, розвернутий купол, да? Поставили схресно і з'єднали наверху. Отже, вивели наверх. Давайте. Раз, два, три, чотири. З'єднали. І продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Стопу можна відривати, п'ятку то обов'язково. А можна ще крок такий робити. Раз, два, три, чотири. Це ми ще більше похитуємо бедра стегнами і додаємо цієї пластики і об'єму. Тобто крок від стегна на всю стопу і розкачування йде. Угу. Потім ми робимо вже звичайний розворот.
Поворот сюди, да? Ну, якби, ну, я ще планувала шене, але для цього треба більше простору. Давайте зробили крок в сторону і розвернулися обличчям знову до глядачів. Тут продвигаємося назад трішки, точніше вперед, навхрест ставимо ногу. Ставимо ногу навхрест і дивіться, яка тут цікавість іде. Відставляючи стопу в сторону на носок, ми робимо оберт такий стегном. Стегном. Раз, знову крок, знову в сторону на носочок, м'яке коліно. І знову такий оберт. І знову крок, оберт і чотири оберт. Прийшли сюди ще раз. Отже, а руку можна ставити сюди за шию і в сторону, і то, теж малювати кистю ось цей напівколо ось це. Давайте і навхрест, м'яко, навхрест, дуже м'яко, накрест, м'яко, за... закручуємо стегно всередину кісточку ось сюди і вийшли вперед. Потім крокуємо назад. Раз, два, три, чотири. Все ж таки це танець, ми щось робимо в просторі. Знову вертаємося назад. Ну, хай це будуть звичайні такі. Дуже не віддихаємо, можна сказати, від пластики, просто відійшли кроками назад. Перетягнемо носочок, підприсідаємо на коліні і робимо чотири кроки і красиво завершуємо, спускаємося вниз на коліно. Раз, два, три, чотири і намасте. Ось такий танок. Давайте все, все прорепетируємо спочатку. І чуть трішечки швидше. Отже, тепер зробимо все трішечки скоріше, більш амплітудно і пластично. Виконуйте зі мною, а музику підберете потім, тому що дуже гарно лягає танець на буччо. Імпровізуйте, адже це Fusion. Поїхали. І Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Крок, хоп, крок, хоп, крок, хоп, крок, прогиб спини, прохід назад. Два, три, чотири і завершення. Намасте. Дякую всім за увагу. Дивіться, вивчайте, повторюйте, підписуйтеся на канал The Wellness Channel і будьте здорові. З вами була тренер Аня. Па-па, до побачення.